Доброго дня. Ще раз підключення гідророзподільника Янмар F двісті тридцять п'ять. Підключення. Якщо на коробці два виходи знайшли, дві заглушки. Виход з коробки — це вход на гідророзподільник, подача. І виход з гідророзподільника — це вход в коробку на задню навіску. Транзит, можна сказати. Цей транзит через штуцерок. Штуцерок для того вкручується, щоб давлення не було, не создавалося на злив. Штуцерок перекриває внутрі е, розділення масла на е, два отвори. Там різьба на штуцерку і виточка під резинову манжетку. Під тиском масло йде через штуцерок прямо на коробку і на задню навіску. Це буде і транзит, якщо не працює гідророзподільник на даний, ну, якусь, якийсь момент. Лишки йдуть на злив. Є підключають гідророзподільник без штуцерка, але ця частина заглушена, а давлення подається через злив. І як такого зливу немає, а вон, злив сюди підключається і транзит, і давлення через зливний отвір іде. Але так неправильно, може бути щось розірвати, порвати, в общем, біди наробити. Тому краще через штуцерок, який напряму транзитом подає давлення масла. А сюди злив. Злив підключається, зараз покажу. У штатному місці. Ось ззаді до коробки я зробив переходничок, тройничок такий. Зверху штатне підключення, штатне зливу. І тут збоку від гідророзподільника. Така система. Ну і щоб не перепутати, у мене тут ось виходи були. Дві, два патрубка я вже показував. Вход-виход масла. Щоб було на яку не ту заглушку підключитися, щоб біди не наробив. Ну, я думаю, там розібратись можна. Ну, така. І тут у мене попід крилом і виходи і ззаді гідравліка. Така система.